Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Справа в тому, що сьогодні 9 серпня. Запам'ятайте цей день, 9 серпня 2023 року. Сьогодні почався новий відлік, новий етап війни, московсько-української війни. І він ознаменувався найбільшим, ну, скажімо так, найбільшою і тотальною бавовною на території Московії. Такого ще за весь час цієї війни ніколи не було. Фактично, одночасно і в Москві Сергіїв Посад, я колись <laughs> вивчав ці машинобудівні заводи там в Москві навколо. Далі Крим, далі Курська, Білгородська, Воронежська область, також Брянська область. Ну, я вже не кажу про якісь там, ну це вже вважаються дрібні якісь події, які відбуваються на тимчасово окупованій території. Так. Перш за все, в Криму і у Херсонській області. Це те, що українські війська захопили плацдарм на лівому березі Дніпра, і ну, ставиться завдання його розширення, і там уже до буквально лічені кілометри залишається до цього Кримського перешийка, який ну, можна закоркувати вже в найближчі дні. Однозначно. І туди, і сюди. Таким чином відрізати оце угрупування, одне кримське від оцього, ну, скажімо так, Херсонсько-Запорізького, Донецького угрупування. Ну, а далі, ну, це ж знову ж таки класика, та, що вчать у військових училищах і особливо в військових академіях уже, там більше стратегічні речі, як це ну, реалізовувати. Отже, ми фактично з вами, я вважаю особисто, що з 9 серпня цього року розпочався новий етап цієї війни. Тобто війна вже не, скажімо так, тактично, а стратегічно переходить на територію Московії. І внаслідок цього міняється вся конфігурація військових дій. А головне, що виникає нова ментальність у московитів. Це тільки започатковано. Але в Сергієвому Посаді Підмосков'ї фактично вперше у багатоповерхових будинках вилетіли вікна. Так. Те, що у нас в Україні відбувалося сотні і сотні разів при бомбардуванні цих будинків, то це відбулося, ну, не через бомбардування цих будинків, а через те, що вибухнув завод цілий. Але вибух був такої сили, що це вплинуло на, скажімо так, і житлову забудову. І вперше, фактично, в такому масштабі це торкнулося, так би мовити, рядових московитів. Ті, які живуть в глибокому тилу. Отже, зміна парадигми відбувається. Це що в науці ми говоримо. І воно мало зрозуміло, скажімо так, для пересічних людей, що це таке. Але це відбувається. Так. Ну, згадаємо, наприклад, німців під час Другої світової війни. До 1943 року вони фактично всі були впевнені у тому, що їх, ну, скажімо так, це все, ця війна не торкнеться. Я маю на увазі територію Німеччини. А після того почалося масові бомбардування, як включилося світло. Так. І парадигма їхня німців під час Другої світової війни змінилася. Вони підсвідомо зрозуміли, що війна програна. Я вже не кажу про тих військових, які там намагалися у 44-му році підірвати Гітлера. Ну все ж, ну нічого нового немає ні під місяцем, ні під сонцем. Все буде й так тут. Я не знаю, через скільки місяців, через скільки, ну, може, через рік хтось захоче підірвати Путіна. Так. Чому? А тому що вже зрозуміло, що війна програна. Треба домовлятися, щось робити. А фактично на шляху до цих домовлень стоїть одна людина. Одна людина. Це Гітлер. І його оточення найближче отам. І всі. Хоча пізніше вони теж там і Гіммлер, і цей Герінг, вони всі вже хотіли перемовини, хотіли закінчити цю війну. Єдиний Гітлер до кінця стояв. Отак і тут. До кінця стоїть Путін. Тому не треба бути пророком для того, щоб спророкувати, що з ним будуть намагатися зробити те саме, що німці намагалися, я маю на увазі військові, зробити із Гітлером.